Хто думатиме про мене у новорічну ніч? Ви зараз з цією людиною не спілкуєтеся, у неї якась нужда. Можливо, ви її образили, можливо, вона вважає, що ви несправедливо з нею припинили спілкування, але вона вас дуже-дуже потребує. Ви вважаєте, що з цією людиною справа завершена, вона у вашому минулому, вона зіграла важливу роль у становленні, можливо, вас, у розумінні того, як поводити себе з людьми, чого ви варті, але чомусь вона вас образила. Карта Диявол це підтверджує. Ця людина відіграла важливу роль у вашому житті, але важливу саме негативну роль. Ви від неї відсторонилися, злякавшися її темного боку. Можливо, зараз ця людина захоче вас привітати, запропонувати вам якийсь подарунок. Вона про це активно думає, але не потрібно до неї повертатися.